Всім привіт! Ну що ж, скутер перегнала, вогнище розпалила. А це значить, що у нас зараз буде? Ні-ні-ні, неправильно ви думаєте, не шашлик. Зараз у нас буде бограч. Мама вже приготувала все, що потрібно, нарізала всі овочі, підготувала м'ясо. От, і зараз будемо готувати смачнющий карпатський бограч. Надіємося, що буде дуже смачно. Та що надіємось, ми знаємо, що буде дуже смачно. От. Тому зараз будемо готувати. Мама там готує ще котілок, що ми будемо його варити. Так що ось так. Тут страшно. На вулиці жарко, а тут іще жарче. Я не знаю, як вона зараз буде бідна тут готувати, але я і так їй вже тінь знайшла в дворі під вишнею, а вона хоче вишню спилять осінню. Я кажу: мамо, навіщо? Це ж пам'ять від мого дідуся, по-перше. По-друге, це ж така смачна вишня чорнокорка. От. І по-третє, це е, тінь, тінь в дворі, хоч яка не яка, але є. Борюсь до останнього, як кажуть, за цю вишню. Кажу отак: якщо будете пилять, то пиляйте разом зі мною. <laughs> От. Ну, я шуткую, звісно. Е, так. Пішла я, напевно, ще підкидаю дров. От. Хай. Бо треба вугілля, щоб було. Жар. Так, ми вже поставили котілок на вогнище. Хай нагрівається. У нас уже смажиться салко. Мама тут приготувала, що їй потрібно для бограча. І отак воно шкварчить. Так, сало у нас підсмажилось, і ми його витягуємо.
Вижарилося.
Жирок нам віддало.
Ох, як і пече. Ай,
Цю страву потрібно готувати, коли холодно, а не коли така спека.
я сильно багато, наверное, этого не надо так.
Тепер кидаємо
Копченості.
копчене м'ясо.
Ні, це не м'ясо є. Це грудинка. Це.
Копчена грудинка. І також підсмажуємо.
Вам чути, як воно що пече? Сильно жарко, Іра, що ти робиш?
Тепер кладемо у казанок цибульку.
Ох, і гаряче. Так у руки пече.
Ну що ж, ми вже навіть відчуваємо цей смачний аромат. Аромат, ароматна цибулька, м'яско.
Іра, смотри, бо гаряче, щоб телефон не это.
М-м-м, смакота. Далі що ти відправляєш м'ясо, так?
Да, отправляю м'ясо.
До цибулі.
М'ясо трьох видів.
Тут яловичина, свинина і куриця.
І кури.
Каже мама, зараз на цей аромат позбігається вся вулиця.
Сейчас я підложила, сейчас воно.
Щоб ви розуміли, просто хочу вам показати, де ми смажимо. Прямо під самими воротами. Так що не проходимо мимо, заходимо.
Сейчас надо воду. Ладно, хай это саме.
М'ясо у нас трохи приготувалось, додаємо моркву.
Я піду сейчас паприку это саме. Сейчас начати піду найду, пройшов.
Так, ну що ж, мама готується додавати паприку. Додаємо паприку звичайну і додаємо паприку копчену. Чи копчену.
А ти помниш, я у Ужгороді купляла цілу кучу паприки була, купила это. Де вона?
Паприки додається дуже багато. Ложок п'ять-сім столових ложок.
Ну, смотри, який казан.
Ну да, дивлячись, який казан. Якщо великий казан, то можна сім. А якщо такий, як у нас, то чотири-п'ять їх вистачить. Так. Слідом за паприкою відправляємо помідори.
Помідори, так.
Помідори мілко нарізані, без кожури, без шкірочки.
Шкірочки. Поки воно буде все це тушитися, ми приготуємо картошечку.
І тепер хай воно тушиться. А ми пішли чистити картоплю. Так, мамулік, що ти тут ще додаєш без мене?
Нічого, воду додавала.
А,
Та хай, хай воно тепер м, м'ясо потихеньку вариться.
бо я это, лялю окунула в басейн.
Та зачем?
Та що воно?
Тоже.
Тепер їй так хорошо і не жарко.
Да, да.
Прекрасно.
І на сонці поставила, хай пече голову.
Щас я її заберу. Смачно? Вже смачно.
Ну, зараз я.
Що навіть сусіди спитали, що ти там, Таня, готуєш?
Зараз ось воно м'ясо як вже готовиться, то ще смачніше.
Ляль, тобі легше?
Тоді я мокра, Іра, ну таке здрасте.
Хорошо після басейну, да, Лялюсь? Красота. Так, мама бере вже приправи, ті, що ми в тому році купували у Буковелі.
Картопля.
Є там для бограча приправка?
Для плова, картопля, для риби. Є. Бограч. А.
<laughs>
Для бограча є. Ну, такі тут такі спеції інтересні.
Карпатські.
Ну да.
Ти будеш зараз сипати спеції?
Ні-ні-ні, в конце.
Ні? В конце?
Як вже картошку кину, то
Все, добре. Да, жарко, дуже жарко. Я глянула на, на Лялю, вона так ходить. Думаю, щас я тебе, зайчик, окуну в басейн. Їй тепер так хорошо. Да, Лялюсь? Хорошо тобі? Залишили бограч варитися на півтори години, але трошки пізніше додамо ще туди картоплю.
і за м'ясо на полтори часа, щоб воно так аж, аж розпадало.
Ну да, щоб воно аж розпадалося, ну да. От. Так що додамо ще потім картоплі, потім приправки. І будемо потім смакувати. Пройшла година, може навіть трошки більше.
І сюди біжить, ось туди до сусідки.
Додаємо картоплю.
Это, факт тут, що...
А який насичений колір?
А це ж от паприки. І тут ще й помідори свіжі.
Ну да.
Сметана.
Ну, це з- по желанню собі в тарілку.
Ну, ну, дуже жарко, бідний.
Морт, я знаю, що тобі пахне, знаєш.
Бідний. Так йому жарко.
Іра, треба ту воду вилити та йому. Надо вилити та йому водички налить.
Ну що, ма, ти ще щось додавала сюди?
Вже кар... Чесничок уже добавила.
Ага, вже чесночок додавала. А, приправу оту карпатську.
Ні, ще не добавляла. Ще не добавляла.
Ви тільки подивіться, яка це смакота.
А ти будеш їсти, Іра?
А що, я дивитися буду чи що?
Ні, ну ти ж <laughs> ти ж кажеш, що ти не любиш. Попробую, да?
Да.
Ну, у мене, по-моєму, лучший.
Попробую домашнього.
У мене, по-моєму, було вкусніше.
Взагалі я не їм такі блюда, як борщ, бограч.
Я більше люблю супи. Але бограч на вогнищі обов'язково треба їсти. Або хоча б спробувати. Далі йдемо до завершального етапу, додаємо приправу.
Ой, а воно этим воня.
Чим?
Кінзою.
Ну, чуть-чуть насип, небагато.
Сейчас понюхаю.
Ага, травами.
Я багато не буду, да, потому що...
І все. І наш бограч ще трошки покипить, і він вже готовий. Можна звати сусідів та смакувати разом бограч. А картошку порізала, ну такими ж кусманделами, ма.
А в- на бограч же такими ріжеться.
Ужас.
Да, Іра. Подожди, ще ж зелень надо. Я не пойму, що сюди надо, Іра. Ну на, попробуй.
Так, бачу, мама швиденько побігла, напевно, дивитись, що там приготувався бограч чи ні. Аромат, точно сусіди поприходять.
Говядину вроде і купила, вона ще твердувата.
Ну, говядина, вона ж завжди така була. Саме по собі м'ясо таке твердіше, ніж свинина. Все. Показали, показали, вистачить. Ну що ж, поки наш бограч готується, я зараз хочу зробити сулугуні в листковому тісті, листково-дріжджове тісто. От зараз розріжу сулугуні на шість частин, візьму пару шампурів і буду обматувати тістом. Далі беру тісто і розрізаю на три частини. Порізала я тісто на ось такі смужечки. Далі беру його і отак от трошки розтягую. Якщо і рветься, нічого страшного, зліпляємо. Далі беремо наш сир і одіваємо на шампура. Сир був щоб такий тепленький, кімнатної температури. Навіть якщо сир буде лопатись, нічого страшного. Головне, що його, щоб його вкутати в тісто. Обмотати в тісто, вкутати.
У мене трошки холодний. Я не дістала його з холодильника вовремя. Так, продовжуємо далі намотувати, щоб сир не витік, краще більше тіста добавте. Я так присідаю, щоб мене було видно. Так. М-м-м, буде смакота. Так, інший шампур. Також сир. У мене шампур дуже шампур, якщо е, будете робити шампур, щоб тоненький був. У мене і шампур товстий, і ще і сир з холодильника нещодавно достала. Треба, щоб він полежав, був такої кімнатної температури. Ну нічого, зліпимо, посмажимо і посмакуємо. О, так, і зараз буду обматувати тістом. Так, і далі я беру, обмазую яйцом. Так от добре. Зверху ще посипають кунжутом, але я сьогодні була в А Т Б і навіть про кунжут і не згадала. З двох, з двох сторін зараз обмажу і понесу на вуглі. Так, ну що ж, один так нічого смажиться, а інший в мене чомусь почав розпадатись. Ну я не розтірялась, ой-ой-ой, вогнище, не розтірялася і поклала бистренько на сіточку. Нічого, я думаю, буде смачно і так, і на сітці. Поки воно на шампурі гаряче, швидко знімаєте з шампура. От, і зараз буду нарізати.
Іра фільмує все, фільмує, зараз в Фейсбуці побачимо.
Ні, в Фейсбуці ви нічого не побачите, тому що в Фейсбуці я нічого не виставляю.
Чого?
Ютуб.
В Ютубі?
Да.
Алік, якщо що, добавки ще дам.
Хорошо, Олексій.
Так, Іра, ти сама собі насипаш, да?
Да, зараз. Так, все, ми будемо їсти. Смачного нам, смачного вам, хто їсть. Всім смачного.
Ми будемо зараз їсти бограч.
Ага.
Бограч, він у нас по національності хто?
Може, это, а?
Кар- Карпатська їда.
Карпатська їда. Бограч.
Закарпатська.
За, за Кар...
Ні, Карпати за Карпати.
Кар... Карпатська чи закарпатська?
Чи Карпатська, чи хто знає. Ой, жарко.
Як воно тут виглядає.
Так, все. Всім смачного.
Так, если кому надо это.
Красиво виглядає.
До зустрічі на моєму каналі.
Тут три вида м'яса.
Ми будемо смакувати.
Курица.
Куриця, говядина і свинина.